Що ви бачите перед собою? Це скарб. Добрий день, з вами компанія TechFarming і ми на черговому переобладнанні оприскувача. Caruelle Olympia триста двадцять S. Таких оприскувачів в Україні всього-навсього три. Основне завдання замовника, яке було. Вони придбали причіпний оприскувач Amazone, який розбитий на дев'ять секцій зі собас підключенням, відключенням і всякими там ніщачками. Завдання було те, щоб зробити з цього щось наближене до цього Амазона. Тут тільки можна було одне рішення їм запропонувати, це встановити Raven R C M Rate Control модуль, який працює по ISOBUS, який може автоматично відключати секції. В принципі, що тут у нас? Насос стоковий залишився від карданного валу. Кріпили максимально безпечно контролер, так як це саме, саме дороге в цьому переобладнанні. В стоковому варіанті він був розбитий на чотири секції. Ми встановили дев'ять секцій, рейвеновські секційні клапани, рейвеновський дозуючий клапан, ер еф ем шістдесят витратомір, T-Jet скидуючий клапан, в принципі, електронний датчик тиску Віка. Але основна проблема в тому була, що так просто б його розбити на дев'ять секцій не, неможливо було. Тому довелося нам зіпсувати штанги. Тобто, що мається на увазі, ми різали штангу, тому що замовник хотів розбити секції так, як точно як іде на Амазони, так як вони працюють з моніторами Eglider і вони будуть працювати в парі на одному полі, і тобто вони один одного будуть перекривати. Ну, як вийшло по розбивці в нас секцій? Крайні секції у нас по три форсунки півтора метри, далі йдуть знову по три форсунки півтора метри, наступна йде п'ять форсунок два з половиною метри, наступні йдуть шість форсунок три метри, і у нас центральна найдовша секція виходить чотирнадцять форсунок сім метрів. Так, от що нам подобається в цьому оприскувачі, це ось таке рішення полоса з нержавійки, яка, тобто в нас це все піднімається, і воно там прокладені рукава, і ми проклали Кабель, який йде від контролера в нас на систему дозування. І, в принципі, таких особливо більш конструкційних змін у нас тут не було. Йшло на це півтора дні з запуском. Ми були на полі, перевіряли section control. Я там додам відео в кінці, як воно працює. В принципі, працює все чудово, відрегулювали тиск. Тобто норми там вісімдесят-сто сімдесят літрів, там, в принципі, діапазон ми налаштували. Так, ось монітор AgLeader Incommand вісімсот. У нас тут універсальний термінал, розбито на секції. В принципі, все налаштовано, відкалібровано. Єдиний мінус, що ми не можемо відійти від цього монітора оприскувача, так як розкладання, складання його відбувається з цього терміналу, який йшов з ним в комплекті. Тобто, ну, ось таке. Ну, я б не сказав, що це мінус. В принципі, це від, ну, інакше не буде, як то кажуть. Так, замінили там манометр, встановили наш, так як е, заводський манометр був латунний і він просто його роз'їв кас чи будь-яка інша хімія, він просто перестав працювати. Тобто ми замінили манометра, тобто оператор ось, в принципі, він бачить, який тиск. Ну і на електронному. І, ну, електронний у нас датчик тиску встановлений, він також бачить тиск в кілопаскалях. Завдання поставлене ми виконали, клієнт задоволений. Я думаю, наступний оприскувач буде, не знаю, який буде наступний у нас оприскувач. Берту було, Caruelle було.
Ну, щось, може, вітчизняне.
Напевно, щось не знаю. Може А П дві тисячі на R C M переобладнаємо. Так, ставте вподобайки.
В кого, в кого ще дві таких техніки?
Да, о, до речі, в кого, якщо ви бачите нас, в кого ще два таких ексклюзивних оприскувача, звертайтеся, номер є в описі нашому, так що дзвоніть, зробимо вам цей скарб, переобладнаємо і будете ви також задоволені вже роботою цього агрегату. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал і слава Україні!
So you wanna be a player, but your wheels ain't fly. You gotta hit us up to get a pimped out ride.
Йо, як вам казати? <laughs> Що ви бачите перед собою?
Блять, обприскувач.
Щас е, трошки. Е, не, хуйня. Три штуки, вроді би. Хуйня. В стоковому варіанті він був розбитий всього-навсього на чотири секції. Ми переробили на щастя, здоров'я, довго років прожити.
Блять, а чого ти три показав?
Ти записуєш? А, так, ну підсумок.